Я не знаю, що, що про це сказати. Я в захваті. Просто жахливо. Це мій скарб. Всім привіт! Мене звати Орина. Вітаю на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про прочитане за перші три місяці цього року. В мене було чотирнадцять прочитаних книжок, було дуже багато різних жанрів, починаючи від роментезі і закінчуючи класикою. Тому зараз дам коротенькі відгуки і свої оцінки на всі ці книжки. Я не буду розповідати сюжет, я буду розповідати суто про свої якісь враження, емоції від книжок. Тому let's go! І мій рік розпочався з книжки «Вавилон», авторка Ребекка Кван. Я колись читала її книжку «Жовтолика», вона мені сподобалась, тому я вирішила ще більше познайомитися з цією авторкою. І це було щось взагалі абсолютно не схоже на «Жовтолику». Тут просто неймовірно цікава історія про філологів, якщо їх можна так назвати. Дуже рекомендую почитати, вона хоч і така досить величенька, але читається легко. Сюжет розвивається поволі. Місцями були такі моменти, що було прям важко читати, але насправді дуже-дуже цікаво. Тут і історичні якісь моменти, і трішки елементів фентезі. Досить багато про відносини між групою людей. Мені дуже сподобалась ця книжка. Я поставила оцінку дев'ять з десяти. Дуже раджу її прочитати. Далі я читала «Славетне життя Ей-Джея Фікрі». Я також колись читала «Завтра, завтра, завтра» цієї авторки. В мене ця книга досі періодично в голові, вона якось дуже сильно мене торкнулася, і я сподівалася на те, що ця малютка буде такою самою цікавою і захоплюючою. І, в принципі, так воно і сталося. Тут історія про власника книжкового магазину. Я вже казала в попередньому відео, що я обожнюю такі історії. Мене дуже надихають книжки про книжкові магазини, власників книжкових магазинів і все, що крутиться навколо цієї сфери. Ця книжка не стала виключенням. Незважаючи на розмір цієї книжки, тут всього лише більше двохсот сторінок. Тут зібраний такий концентрат життя. Речення максимально короткі, але десь там щось можна читати між строк, здогадуватися, що відчували герої, як в них повертається життя. В кінці цієї книжки я навіть трішечки поплакала. Це дуже така щемлива історія, яку ти прям проживаєш усім серцем. Мені дуже подобається, як пише Ґабріель Зевін. Ти ніби повністю занурюєшся в життя цих героїв, і це щось неймовірне. Тому, якщо вам хочеться прочитати щемливу історію, то Беріть цю книжку, не пожалкуєте. Далі в мене була книжка «Останній лист». Я вже розповідала, що я люблю Ребекку Яррос. Я в цьому мейнстрімному потоці всіх її обожнювачів. Зрозуміло, що моє знайомство з нею як з авторкою розпочалося з четвертого крила, але я просто закохана в її нефантазійні книжки. Я ридаю над усім, що вона пише. Я дійсно думаю, що це талант писати так, як вона, щоб тебе просто пробирало до сліз від початку до кінця. І це та сама книжка, якщо у вас є настрій просто поридати так від душі, але ви не можете. Останній лист – це воно. Я ридала від першої до останньої сторінки. Тут просто зібрані майже всі якісь найжахливіші події, які можна собі просто вигадати в житті людини, вони всі тут. Але при цьому тут також багато про любов, про кохання, про вміння довіряти, про бажання довіряти, як, як це зробити. Це сто відсотків книга на один раз, але тим не менш, якщо вам хочеться прожити ось якісь такі сильні емоції, читайте «Останній лист». Я читала її кілька місяців тому, і зараз я про неї говорю, я згадую цю історію, я вже відчуваю, як у мене сльози підкочуються до обличчя. Тому беріть, читайте, ридайте, і нехай ці сльози краще виходять через книжкові історії. Далі від чогось дуже сльозливого переходимо до чогось дуже гарячого. І в мене це був «Вимикач». Це третя книжка з серії «Диявольська ніч» від Пенелопи Дуглас. Чесно, мені з усіх трьох книг ця, мабуть, сподобалася найменше, бо тут було найбільше якихось таких моментів дуже-дуже на межі. Скажімо так, я не сильно так, щоб фанат саме такої літератури, але я вже розпочала цей цикл, і мені цікаво дізнатися, чим це все закінчиться. Тому, якби, я вирішила прочитати «Вимикач» і буду читати «Сутінки», і вже купила собі «Конклав», в мене все по плану. Місцями мені її було дуже важко читати через те, що це було прямо аж неприємно, трішки так моторошно, місцями навіть, я можу сказати, огидно. Але загалом історія зрозуміла, якби по будові сюжету плюс-мінус то само, що і в попередніх двох книжках. Я так розумію, що і в четвертій буде приблизно така сама ситуація. Але якщо ви вже почали читати цей цикл, то, в принципі, можна прочитати і «Вимикач». Якщо ви читали книжки з «Диявольської ночі», пишіть в коментарях, яка з цих трьох поки що книг, які вже вийшли, сподобалася вам найбільше.
Переходимо до більш надихаючої літератури. У мене це стала книжка «Вибір» Едіт Еґер. Я купила цю книгу ще в жовтні минулого року, але прочитала ось буквально місяць тому. Я дуже довго на неї налаштовувалася, і я вирішила її прочитати після того, як подивилася відео з Ярославою Гресь, там, де вона радила цю книжку, і я подумала, що так, мабуть, це знак все ж таки взяти і прочитати її. Це важко. Так само мені важко було читати і в пошуках справжнього сенсу. Я не можу потім спати після всіх книг, які описують будь-які події, які відбувалися в концтаборах. Я захоплююся Едіт Еґер, це просто жінка з неймовірною якоюсь силою волі, жагою до життя. Те, як вона описувала, через що вона пройшла, ким вона стала, як вона цього досягла, це заслуговує просто велетенського захвату. Це неймовірна жінка, неймовірна сила. Якщо ви зараз відчуваєте, що вам не вистачає якоїсь внутрішньої опори, сили, мотивації, читайте книжку «Вибір». Я думаю, що звідси можна досить багато чого винести, взяти для себе, перейняти в своє життя. Я сподіваюся, що Едіт Еґер надихне вас. Тепер до класики. Я прочитала «сто років самотності». Я не можу сказати, вкотре я читала цю книжку в старших класах на перших курсах університету. Це була моя улюблена книга. Я обожнюю Маркеса, те, як він писав книжки. Це для мене було щось просто вау, неймовірне, і взагалі звідки у людини, у письменника з'являються сюжети для його книжок. Мені, на жаль, не сильно подобається саме як видана книга, саме якість книжки. Я зазвичай максимально не прискіплива, чесно, читати цей текст на цьому папері це було просто, просто жахливо, бо мої очі казали мені «бувай» раз чотириста. Але маємо, що маємо, тому читала в такому видавництві від Фоліо. Якщо ви ще ні разу в житті не читали «сто років самотності», беріть, читайте, бо це та класика, яку має знати кожен, як на мою думку. Я вирішила її перечитати після того, як вийшов серіал. Чесно скажу, що я подивилася дві серії і потім просто забила, не знаю чому. Там досить багато персонажів з однаковими іменами та прізвищами, і всю книжку доводиться напружуватися, щоб пам'ятати, хто кому ким приходиться, щоб продовжувати бути в контексті. Цікаво було перечитувати це ось саме зараз, років вже там через п'ять-сім від того моменту, коли я читала її востаннє. Цікаво було спостерігати, як змінюються якісь наші книжкові навички, назвемо це так.
Бо якщо зараз більшість історій, вони супер динамічні, там постійно все швидко змінюється, купа подій, і ти не встигаєш перегортати ці сторінки, в тебе купа інформації. Зараз важливо затримати увагу, все одно якийсь вплив соцмереж, того самого TikTok, або Рілсів, або YouTube Shorts, whatever. Як писалася література раніше. Тут все набагато повільніше. Тобі треба більше концентрувати свою увагу на подіях, на тому, що там відбувається. Це дуже цікаво перемикатися з сучасної літератури на якусь більш класичну, просто щоб себе трішечки так приторможувати і змушувати свою увагу фокусуватися на, на книжці. Сто років самотності, якщо не читали ще ні разу, то обов'язково хоча б раз в житті це варто прочитати. Якщо вже читали, то можна і перечитати, але, чесно, ця книжка від Фоліо, ну, просто жах. Переходимо, мабуть, до найгіршої книжки за ось ці три місяці цього року. Це «Без Меріт», Коллін Гувер. Я не знаю, що, що про це сказати. Такої банальщини, банальщини я не читала вже дуже давно. Було настільки банально, що мені на середині книги просто захотілося почати битися головою об стіну. Мене від цього рятувало тільки те, що я взяла її з собою в поїздку, і в мене не було більше якби жодної іншої книги. І те, що вона маленька, і я за дорогу туди назад її прочитала. Але, чесно, це, ну, типу, це капець. Це настільки банально, що я прям навіть не можу описати із серії, типу, ой, все було погано, потім отак зробилося, ой, все стало добре. Де там якась хоча б мотивація, якісь зв'язні події, хоч що-небудь. Ну, крінж-контент, чесно, не рекомендую, при тому, що від Коллін Гувер вже розповідала, в мене з нею такі собі відносини, але, наприклад, там, «Покинь, якщо кохаєш», це можна читати. Там є сенс, там є суть. Це просто бред, капець який, чесно, не рекомендую, не витрачайте свої гроші на це. Їй богу. І ще одне єдине останнє, що в мене залишилося з нефентезі, ось ця купка, це все фентезі, роментезі, це «Книгоходець». Ще одна книжка про книжкову сферу. Дуже мила, дуже коротка, можна прочитати там буквально за один вечір. Але вона така тепла, така душевна. Якщо вам ось зараз не вистачає внутрішнього тепла і гарних емоцій, то читайте «Книгоходець». Настільки мила історія, що ти сидиш і так поволі, потрошечку в тебе з'являється усмішка.
У мене, наприклад, не було в цій книжці е, якихось сліз, е, як це, наприклад, було зі «Славетним життям». Хоча і там, і там такі коротенькі, щемливі історії. Але ця книжка просто супер-супер зворушлива. Дуже коротко про цю дуже коротеньку книжку. Вона дуже мила. Візьміть і прочитайте її, коли у вас буде поганий настрій. Я вам обіцяю, що він у вас покращиться. Це мій скарб, про який я готова говорити просто двадцять чотири на сім. Мені здається, що я вже задовбала всіх своїх друзів тим, що розмовляю про ці книжки. Це «Кров і попіл» і «Плоть і вогонь». Я в захваті. А до цього циклу добралася тільки в цьому році, і я дуже рада, що я зробила це саме зараз, бо ось буквально на днях вийшла п'ята книга з циклу «Кров і попіл». Вже чекаю, коли я візьму її до рук і почну читати, бо буквально сьогодні я закінчила четверту частину, і це було щось неймовірне. Я просто вся обожнюю, рекомендую всім, тому дуже-дуже коротенько. Перша книжка називається «Із крові і попелу». Тут всі події, які розпочинаються. У мене було таке відчуття, що першу половину книги мені було якось трішечки так нудновато, трішечки якось все повільно. Треба це перетерпіти. Можливо, раптом у вас теж будуть такі відчуття, якщо ви ще не читали, або теж були такі самі відчуття, якщо ви вже читали. Потім воно просто нагрібає, нагрібає і нагрібає. Тільки я закінчила першу книжку, і в мене прям вже руки чесалися, щоб дістатися до другої. Я можу сказати, що, мабуть, друга частина – це ось «Королівство плоті і вогню». Поки що з усіх це моя найбільш улюблена частина, бо тут, мені здається, є ось цей баланс між тим, як швидко події відбуваються. У цьому ще досить багато інтриги, якогось такого нерву, коли ти не знаєш, чого очікувати, коли закінчується якась глава, і я просто сиджу з такими очима, що, боже, що відбулося і що буде далі. Тобто вона якраз тримає прямо на кожній сторінці. Мені дуже важко було йти спати, і я прокидалася просто з думкою, та що я маю дістатися якомога швидше, щоб продовжити її читати. Тому, да, друга частина «Крові і попелу» просто моя найулюбленіша з усіх цих. А третя частина – це «Корона з позолочених кісток». Тут теж залишається ще трошки цієї інтриги, трошки цього нерву, але загалом вже є розуміння, куди це все рухається. Ти розумієш, які там будуть стосунки між головними героями, але все одно ще досить багато якихось несподіваних моментів, які продовжують тебе тримати в такій напрузі. І четверта частина, яку я буквально ось-ось дочитала, це «Війна двох королев».
Тут всі події набирають піку, купа всяких перепон. Я настільки співпереживала цим героєм, просто сиділа, кусала собі нігті, коли там, не дай Бог, щось траплялося погане. Тобто мене ця історія прям реально аж зачепила. Це прям вау. П'яту книгу якраз я дочитаю, але я вже щось побачила, мені траплялися якісь не дуже позитивні відгуки. Я тепер намагаюся трішечки відтягнути цей момент, щоб просто потім не розчаруватися. Але четверта закінчилася так, досить епічно. Приквели до цієї історії. Перша книжка – це «Тінь у жареві». Можливо, через те, що першу я читала «Кров і попіл», то серія «Плоть і вогонь», перша книжка мені так само видалася не настільки прям захоплюючою. Історії перетинаються, приблизно такий самий сюжетний ряд. Зрозуміло, що там далі буде з цими героями. І якщо, наприклад, «Кров і попіл», то в другій книжці воно було максимально несподівано. Там це було такий просто переворот на сто вісімдесят градусів, коли ти такий: вау, серйозно, ну, типу, це круто. Такого немає. Спочатку вже зрозуміло, що приблизно далі буде відбуватися. Всі ми розуміємо, роментезі, що там буде відбуватися. Але загалом ця історія виявилась також цікавою. Після третьої частини я перейшла на приквели. Це було дуже правильне рішення, бо мені було відразу досить багато всього зрозуміло. У пломені мені також сподобалося більше, ніж перша книжка. Бо тут знову з'являється ось цей нерв, коли ти суперсильно переживаєш за головних героїв, коли ти не знаєш, до чого призведуть їхні дії і що там далі буде відбуватися. Тому супер клас. Рекомендую всім взагалі читати і «Кров і попіл», і «Плоть і вогонь». Я вже чекаю на продовження цих книжок, бо мені супер-супер сильно хочеться дочитати цю серію. Найголовніше те, що я не знаю, як після цих книжок повертатися до реального життя і читати звичайну літературу, а не роментезі, бо мене прям поглинають ці світи. Цікаво, коли ти бачиш таке кіно в своїй голові, тому будемо чекати на продовження. Діліться в коментарях, які з цих книжок ви читали або хотіли прочитати. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!